Під марш Мендельсона за ручку, під вінець Денис веде свою кохану Інну. Важливий крок в житті молодята роблять у присутності батьків. Два так, підписи та довгоочікуваний документ.
Тож сьогодні вручаю перший документ сім'ї Пищик під оплески всіх присутніх.
Емоцій новоспечена сім'я не приховує.
Ледве стримую сльози. Щасливий. Познайомилися майже шість років назад. Ну, вибрав я її, тому що я в ній впевнений. Це споріднена душа.
Поєднати свої долі й офіційно зареєструвати стосунки прагне все більше вінничан. Після подачі заяви, аби стати на рушник, парам не потрібно очікувати місяць.
Процес реєстрації шлюбу і подачі заяви спрощений, особливо ми враховуємо військових, які до нас звертаються, і в терміновому порядку розписуємо їх, якщо не перешкод для цього немає, тобто всі документи зібрані в той самий день.
Фахівці ДРАЦСу констатують, станом на вересень вже одружилися понад дві тисячі пар.
Процентів тридцять – це чоловіки і жінки, які вступили до лав Зе Се У і захищають нашу країну від країни-агресора. Також пріоритетами йдуть ті хлопці і дівчата, які отримали вже повістки, відправляються, мобілізовані вже в зону бойових дій. І, звичайно, ми не обходимо стороною похилих людей, адже ми розуміємо, що ситуації різні.
А от відсоток розлучень порівняно з минулим роком зменшився.
Зараз це тільки двадцять три відсотки, якщо в минулому це могло бути і сорок, і п'ятдесят. На сьогоднішній день зареєстровано розірвання шлюбу безпосередньо, хто звернулись по відділу двісті тридцять три. Є розірвання шлюбу, які йдуть по рішенням суду, які надсилають інші відділи по Україні, але по відношенню з минулими роками розірвання шлюбу, скажімо так, втрачає свою актуальність по відношенню до шлюбу.
Фахівці зазначають, попри війну більшість молодят все ж роблять урочисті церемонії та одягають білі сукні, смокінги або вишиті сорочки.